Людям не цікава культура в наш час. Людям цікаві зелені фантики. Це є логічно, це є нормально, що люди хочуть мати оті зелені фантики, які дозволяють в теперішній час задовольнити свої мінімальні потреби та й всі потреби, які людина хоче собі задовольнити. Це нормально мати бажання е, мати якісь певні потреби і задовольняти їх. Але та культура, яка не передбачає добробут людини, культурної людини, ота культура є бідною. На жаль, нас з вами привчали всі влади, які панували в Україні, до, до культури, до культури мертвої, до мертвої культури, або культури, яка обернена назад в минуле, це культура мертва. Нас привчали до того, що культура – це є пісні, якісь звичаї, якась там їжа, якісь свята, якісь певні е, традиції минувшого, які не мають в сучасному світі е, можливості до життя, до реалізації, які не, не дозволяють людині стати успішною. Оце і є мертва культура. А нам з вами потрібна жива культура. Жива. Що таке культура? Культура – це є спосіб мислення і діяння людини. Тобто ми з вами маємо сформувати і утвердити в Україні таку культуру, яка буде дозволяти консолідувати всі наявні в кожному українці і в загальному українському народу ресурси для того, щоб досягти певної мети, глобальної мети для українського народу і окремо для кожного носія отої культури. І створити таке суспільство, в якому чим людина культурніша, тим вона більш буде заможна, коли заможність буде синонімом культури. А це буде правильно. А зараз, навпаки, безкультурні люди, вони е, здобувають найвищий рівень матеріального збагачення. Ми з вами маємо зробити таку систему, де буде все правильно, де оці от безкультурні люди будуть на соціальному дні, а культурні люди будуть і заможні, і обіймати всі найвищі посади, і державні, і в бізнесі тощо. Це наша з вами справа. І як це можна зробити? Тільки через політичну владу, тому що умова нам створює політична влада, Верховна Рада, президент створює, вони відповідно мають свої виконавчі органи влади, і через них вони утверджують те, що хочуть. Те, що зараз в Україні українців майже нема там на тій вершині, а ті, що є, це паршиві ем, посадовці, скажімо так м'яко. Це ми маємо наслідком о теперішній злиденний стан українського народу і нашу бідну культуру. Ми маємо з вами зробити українську культуру багатою. Для того ми маємо з вами прийти до влади. Не забути зараз, коли будуть вибори, один одного підтримати, свій до свого по своє. Українці мають запанувати в Україні.